Чи потрібні сьогодні десятини в церкві, або Новий Завіт звільнив нас від них? Чи навчав про десятини Ісус та святі апостоли? Як повинні чинити християни? Подивимося на приклад життя Авраама, отця віри. Коли йому було сімдесят п'ять років, Бог дав йому велику обітницю. «Я зроблю тебе великим народом і поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, і ти будеш благословенним. Я поблагословлю тих, які благословляють тебе, а тих, які проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть в тобі всі племена землі». Авраам, йдучи за Божим покликом, пішов у землю, яку вказав йому Бог. Через кілька років відбулася війна чотирьох царів проти п'яти. І сталося так, що племінника Авраама, Лота з його сім'єю, взяли в полон. Авраам озброїв своїх рабів триста вісімнадцять людей і переслідував ворогів і переміг їх, повернувши свого родича, свою сім'ю та все його майно. Дуже нечисленне військо Авраама виявилося найсильнішим. Авраам вийшов переможцем.